Я для себе прийняв відповідальне рішення кандидувати на посаду міського голови. На моє глибоке переконання, міський голова повинен бути безпартійним, оскільки завжди існує вічний конфлікт між інтересом громади і власне партійним інтересом у різних його проявах. І безпартійність, позапартійність міського голови дає змогу йому уникати цього вічного конфлікту, а думати про те, щоб відстоювати лише інтереси громади. Я вийшов з Української народної партії, а вийшовши з партії, я втратив моральне право бути депутатом. Тому я хочу подякувати всьому депутатському корпусу, особливо депутатам комісії по соціально-економічному розвитку, усім працівникам виконавчих структур за співпрацю, за те, що ми мали разом можливість послужити громаді. А вас прошу позитивним голосуванням задовольнити мою заяву. Дякую.
Дякую. Запитання кому? Михайло? Хочу запитання вам. Ви не заперечуєте?
По регламенту немає.
Ні, ви як доповідач.
Доповідач?
Так. Голік, будь ласка.
Михайло Михайлович, мені направду шкода, що обласна рада втрачає активного і розумного депутата, але я хочу запитати інше. От чи не є це наслідком якогось політичного тиску?